На Закарпатті триває операція «Митний контроль». Обласне управління ДАІ спільно з митною службою інспектують транспортні засоби з іноземною реєстрацією, які перебувають у міжнародному русі на території України. Якщо таке авто перебуває в Україні більше 2 місяців і при цьому не зареєстровано у Державтоінспекції, водієві складають адмінпротокол. Працівник ДАІ має право тимчасово затримати транспортний засіб та доставити його на штрафмайданчик. Водії, які порушують положення про перебування авто на митній території України, будуть притягнені до відповідальності митними органами.
За перше порушення даного пункту правил дорожнього руху громадянин має сплатити штраф у розмірі від 170 до 255 гривень. У разі, якщо повторне порушення даної статті, тоді передбачено штраф від 255 до 510 гривень або громадські роботи з оплатним вилученням транспортного засобу.
Автомобіль з іноземними номерами, що перебуває в Україні більше 2 місяців і не стоїть на обліку в ДАІ, апріорі стає порушником правил дорожнього руху. Принаймні в рамках операції «Митний контроль» тепер будь-яке авто на іноземних номерах мають право зупинити для перевірки. Реєстрація такої машини в автоінспекції потрібна хоча б для того, аби знати все про водія і його авто у разі ДТП.
Якщо автомобіль не стоїть на тимчасовому обліку в Державтоінспекції, ми не можемо знати, хто за його кермом, ми не можемо виявити, де він зараз перебуває. І в разі скоєння ним дорожньо-транспортної пригоди, такі випадки траплялися, сам водій може зникнути з місця ДТП і залишитися непокараним.
На іноземних номерах їздять переважно самі закарпатці, які не готові заплатити за розмитнення. Ті, кого в Ужгороді під час рейду зупиняли інспектори ДАІ разом з працівником митниці, двомісячний термін ще не з'їздили, тому і претензій до них немає. Шукають правоохоронці тих, хто ухиляється від сплати мита чи штрафу. Водії не розуміють, з якої причини їх зупиняють для перевірки на дорозі, і кажуть, можуть собі дозволити і тимчасову реєстрацію, і розмитнення, а страждають через тих, хто економить на цих процедурах.
Не їздити, най на конях їздять, або пішком, або на велосипеді. І все.
Працівник ДАІ зупиняє авто. Митний інспектор перевіряє документи, телефонує диспетчеру, який перевіряє номер авто та строк його в'їзду в Україну. Якщо авто перебуває на території держави законно, його відпускають. Якщо ні, штраф 8,5 тисяч гривень. Перевіряє автомобілі інспектор по боротьбі з контрабандою, хоча єдина потенційна загроза від таких машин – недоотримання надходжень до бюджету.
Ну, загрозу для суспільства як такої вони не несуть, але несуть шкоду, економічну шкоду для держави. Як я вже назвав, що дані транспортні засоби, якщо були б розмитнені на території України, то держава б отримала б великий доход від того.
Часто водії не розуміють різниці між тимчасовою реєстрацією у ДАІ та реєстрацією при перетині кордону. Зокрема, і це будуть роз'яснювати працівники служб у ході таких спеціальних рейдів. Вони триватимуть і надалі, хоча й вибірково. Стаціонарних постів для інспектування авто іноземців не буде.
Будинок новинарів в місті Ждяр цього разу зібрав під своєю стріхою не журналістів, а представників мистецтва. Адже саме тут проводиться перший міжнародний пленер «Ждяр 2013». Будинок новинарів уже давно об'єднує представників різних сфер інтелігенції України та Словаччини. В першу чергу цьому сприяє тутешня природа, яка, за словами митців-учасників пленеру, надихає на створення чогось особливого. І незважаючи на відмінність шкіл і технік, які представляє кожен з художників, всі вони намагаються у своїх роботах передати велич високих Татрів. До прикладу, пан Міхаел вперше побував саме на північній стороні цих гір і не може втримати свого захоплення цією місциною.
Зараз ми знаходимося на висоті 850 метрів, і тому пейзажі, які супроводжують кожен день наші полотна, це неабияка річ для нашого глядача, як закарпатського, але й так для словацьких глядачів.
Незважаючи на те, що художники живуть у різних країнах, на пленері комунікувати їм між собою зовсім не складно. Адже універсальною мовою тут виступає мистецтво. Варто зазначити, що в заході взяв участь Бенедикт Малець, словацький академічний художник, який останні 20 років паралельно працює як в Словаччині, так і Сполучених Штатах Америки.
Aby to bolo také trošku pestré, hej, aby to nebolo akože jak na pase. Som si všimol tie práce, niektorí hovoria, že sú ešte nedokončené, alebo no tak ešte v New Yorku som nikdy nenamaloval nejaký mrakodrap alebo tak dačo, lebo mi to nedáva nejakú energiu.
В Нью-Йорку я ще ніколи не намалював жодного хмарочоса, тому що це мені не дає ніякої енергії.
Ale tu v prírode mi to dáva veľkú energiu, tie stromy, tá tráva, tie kvety.
А тут на природі я заряджаюся енергією дерев, трави, квітів.
Takže rád to malujem, hej, tie farby, je stále niečo objavovať a stále niečo pekné namalovať, takže.
Кольори, фарби, я завжди знаходжу тут щось нове для себе.
За словами майстра, подібний захід не тільки зближує між собою конкретних представників мистецтва, але й дві країни – Словаччину та Україну, оскільки в нас дуже багато спільного. Незважаючи на те, що пленер триває, художники кажуть, у цьому році планують зустрітися ще один раз.
Думаю, що через місяць, коли це все зелене буде мати фарбу жовто-оранжеву, ми зробимо Ждяр 2 2013 і тоді зможемо підбити підсумки творчого натхнення, а також вистави.
Вже в понеділок митці повернуться до своїх домівок, а їх роботи стануть окрасою декількох словацьких галерей. Проте довго залишатися вільним будинок новинарів у Ждярі не буде, адже сюди вже збираються приїхати наші вінницькі колеги та інші митці.
Літні табори народної музики і танцю, мистецькі, творчі, релігійні табори – і все це на Закарпатті. Зокрема, на Берегівщині діти провели дозвілля у юртах. В таких колись жили кочові племена угорців.
Ezen a héten ötvösködtem.
Протягом тижня я гончарив, обробляв шкіру та кував, виготовив подарунки для домашніх.
Табір мав на меті зберегти традиції та збагатити знання з історії закарпатських дітей.
Kedvet teremteni ahhoz, hogy ők bővebben is, jobban, mélyebben is elmélyüljenek egyrészt a történelmi ismeretekben.
Ми хотіли створити умови для пізнання історії не тільки в теорії, а й на практиці, аби діти відчули на дотик та виготовили ті предмети, які бачать тільки на картинках. Ми прагнули ознайомити малечу зі способом життя предків.
Організація закарпатських угорських багатодітних родин протягом липня влаштовує безкоштовний відпочинок для малечі на березі озера. Адже для таких сімей організувати літній відпочинок дітям – це неабиякий виклик.
Mi azt gondoljuk, hogy azért a legjobb, hogyha nyaralni úgy mennek a gyerekek, hogy az egész család megy.
Найкраще, коли родина відпочиває влітку гуртом. На Закарпатті це для багатодітних родин розкіш. Тому ми вирішили організувати табір на березі озера на Берегівщині. На цю пропозицію відгукнулися. За нашої допомоги тут протягом 2 тижнів відпочило більше ніж півтисячі закарпатців.
Табори, які влаштовують закарпатські угорські громадські організації або релігійні громади, зазвичай безкоштовні. Іноді батькам достатньо заплатити символічну суму.
Hivatalosan a gyerekeknek a fele üdül valahol, de természetesen ez nem csak állami, nem csak a szociális osztály szervezi.
За офіційними даними, половина дітей відпочивають та оздоровлюються в таборах влітку. Організовують літній відпочинок малечі не тільки органи соціального захисту. Велику роль у цьому відіграють і релігійні громади. За межами Закарпаття відпочиває дуже мало дітей.
El, hiszen eléggé költséges, most felmentek az árak a vasútjegyre is, amivel főleg jártak a gyerekek.
На Закарпатті табори, які влаштовують релігійні та громадські організації, діятимуть до кінця серпня.
Школи такого типу вже давно популярні в Словаччині. Цьогоріч вперше такий табір організувало товариство словаків Закарпаття імені Людовіта Штура у селі Тур'я Ремета. Основна мета – інтенсивне вивчення словацької мови дітьми, які не мають можливості відвідати країну сусіда.
Це історична подія для нас, для нашого товариства та всіх вас. Ми хочемо, щоб ця літня школа для наших дітей функціонувала щороку.
На урочистому відкритті Тур'є-Реметівська літня школа підписала угоду про співпрацю зі словацькою, що в селі Залужіце.
Pomohli sme, podržali sme iniciatívu pani magisterky Valérii Balanko, pretože
Ми підтримали ініціативу пані Валерії Баланко, тому що ми впевнені, це дуже хороша акція. Таким чином діти співпрацюють, граються разом, обмінюються досвідом. Те, що вони вчаться розмовляти словацькою мовою, читають казки, дивляться фільми, це допомагає їм розвиватися. Ми хочемо організувати таку школу у нас, у Залужіце, запросити дітей із Словаччини та з України. Я вірю, що така співпраця існуватиме щонайменше 50 років.
Organizovať takú školu u nás na škole v Zalužiciach, prijať deti z Ukrajiny, no aj naše deti zo Slovenska.
Насичена культурна програма – невід'ємна складова навчання. Екскурсії, до прикладу, дітям проводять виключно словацькою мовою.
Jedna лапка, друга лапка, криділка жадного. Ува ква-ква, ува ква-ква, ми не маме ніч такого.
Veľmi sa mi tu páči. Je to veľmi pekný zážitok. Mám veľa pozitívnych emócií, mám veľa priateľov nových. Veľmi mi bolo príjemne sa zoznámiť s hostiami Slovenska a naučiť sa slovenský jazyk viac. Máme tu aj stadión, budeme ísť plávať do bazénov, u Lumšory pôjdeme. Мабуть, no, ja veľmi chcem aj na druhý rok sem prísť. Veľmi.
Tábor takéhoto typu zažívam prvýkrát. No a
Табір такого типу ми організовуємо вперше. Я родом з Міхаловець, зі Словаччини. Діти милі та слухняні. Ми знаходимося у лоні природи, навколо дуже гарна місцевість. Отже, мені тут дуже подобається. На уроках ми розмовляємо з дітьми виключно словацькою. Всю інформацію я розповідаю їм по-словацьки. Діти реагують дуже привітно.
Všetky informácie, ktoré im podávam, sú v slovenčine. No a deti zatiaľ reagujú veľmi priaznivo.
Літня школа словацької мови не лише чудова можливість для дітей вивчити основи іноземної мови, а й нагода ближче пізнати Словаччину, її історію, сучасність та традиції.